Господи, рятуй мене! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі наші діточки, слава Ісусу Христу! Кожен з нас сьогодні іде бурхливим морем життя. Кожен з нас сьогодні вступає хвилями, які всіляко намагаються нас повалити, збити із праведного шляху. А найгірше, дорогі, те, що ми іноді свою увагу із Христа Господа, до якого ми маємо йти, переносимо саме на ці хвилі, через що і потрапляємо у цей вирв духовного життя, вирв світського життя і, напевно, тонемо через оті наші недосконалості і гріхи. Але, дорогі, завжди маємо надію. Маємо надію на Бога, який може нас вирятувати, якщо ми тільки цього у Нього попросимо. Ми бачимо сьогодні з вами, як Христос іде по морю назустріч учням. Учні борються у човні, їм важко, бо є супротивний вітер. І розуміємо, що для них це є таке своєрідне випробування. Вони залишилися самі без Ісуса, вони є в скрутній ситуації. Дорогі, символ човна, взагалі човен, в такій церковній традиції, в ранньохристиянській церкві, він символізує церкву. Ми з вами знаємо, що поза церквою, коли сказали, немає спасіння. І дійсно людина, яка вийшла за межі церкви, вона опиняється в бурхливому морі. Для неї отут втопитися є дуже просто. Але якщо ми залишаємося у церкві, ми маємо з вами надію, що спасемося, що наше життя не буде марним. Ми бачимо з вами, що той човен, як церква, він перебуває в складному становищі. Ми бачимо, як його кидають хвилі, тому що там немає Христа. І сьогодні, дорогі, так само, якщо б забрати Христа з нашої церкви, наша церква перестане бути церквою. Є дві причини, через що наша церква може бути закритою і більше ні до чого не придатною. Це коли з неї зникнемо ми, як вірні, і коли по якійсь причині тут не буде перебувати Господь, тут не буде перебувати Христос. Тоді ця церква споруда, оця будівля, вона буде ні до чого не придатна. Максимум як музей або як склад, як то робили за совєтських часів. Ми бачимо з вами, що ті учні, вони борються, їм важко, бо в тій церкві немає Христа. І як тільки до них приходить Христос, їхня буря вщухає. Ми бачимо з вами сміливість апостола Петра, який хоче вийти на зустріч Господеві. Напевно, якщо б ми зараз з вами поставили себе на місце Його, я думаю, що мало хто б з нас, якщо взагалі ніхто з нас не зробив би те, що робить він.
Ми би точно не насмілилися йти по морю назустріч до Ісуса. Але ми з вами бачимо, що тут є надзвичайно велика віра і довіра оцього апостола Петра до Ісуса. Він щиро, як дитина, довіряє Петро Ісусові, що він може це зробити, якщо Господь Бог йому дозволяє. І от що ми бачимо? Він іде до Ісуса, і поки дивиться на Ісуса, він може це зробити. Але як тільки він свій взір скеровує на оці земні стихії, на оці труднощі, які всіх нас переслідують, він починає тонути у цьому бурхливому морі. І от, дорогі в Христі, ви знаєте, що море, взагалі оця вода, темна вода, вона є символом отого пекла, в якому людина може потонути, якщо сьогодні не буде дивитися у вічі Христа Господа. Але що найцікавіше, дорогі, це те, що Господь Бог завжди знає, як нас врятувати. До кожного з нас є план. Він може навіть нас, які є безнадійно обтяжені своїми гріхами, вийняти із оцієї води, лиха, оцієї води, яка нас може втопити. І що ми бачимо після цього? Коли апостол Петро тоне, він каже один такий дуже важливий і розумний вислів: «Рятуй мене, Господи». Напевно, ці слова, дорогі, які він говорить, це є ті слова, які ми сьогодні з вами повинні говорити повсякденно, для того, щоб Христос надав нам свою допомогу. Це наш девіз, яким ми повинні користуватися, бо ми розуміємо, що самі ми є немічні і обов'язково потонемо. Бо ми є ніхто і ніщо без Ісуса, але ми є хтось і ми є щось у Христі Господі. І от, почувши ті слова, що робить Ісус? Він одразу ж рятує апостола Петра. Чи може Ісус би не рятував би його, якби той би не просив би? Цікаве запитання. Чи ні? Як ви собі думаєте? Ну, втопився би Петро, і що далі? Пішов би Ісус шукати якогось другого апостола, правда? Ні, очевидно, бо Христос всіх нас хоче врятувати. Але, дорогі, що важливо? Важливо, що ми повинні цього так само хотіти. Бо якщо ми сьогодні з вами тонемо у глибинах нашого життя, у наших труднощах і не звертаємося до Бога, навіть Господь Бог не в силі супроти нашої волі нас спасти. Коли Христос рятує Петра, Він каже до нього після того: «Маловіре, чого ти засумнівався?» Святий Авва Доротей каже такі слова: «Ти не можеш підходити до людини зі словами викриття, не маючи для неї слів напуття». Що це означає? Коли хтось з наших рідних, близьких оступився, нам дуже легко йому докорити, сказати: «А знаєш, що так сталося? Бо ти отак не молився, не молилася, бо ти отак себе поводиш, бо ти от такий паскудний, паскудна є, от тому ти так маєш, так, так». Але, дорогі, чи це буде корисно, чи це допоможе тій людині, яка і так уже топиться?
Ні. Ми мусимо приходити до людини спочатку із словами напуття і вже тоді давати якісь слова викриття, тоді вже викривати, що сталося, чому, що є причиною отого потопу. І так робить Христос. Він спочатку рятує Петра і після того докоряє йому своєю батьківською любов'ю, кажучи, чого ти засумнівався. Напевно, сьогодні оцей діалог Ісуса із Петром є дуже актуальний у нашому житті. Ми всі йдемо по морі, всі тонемо. У нас є багато труднощів і проблем, зовнішніх, внутрішніх, які всіляко намагаються нас потопити. Але, дорогі, дуже важливо є, щоб ми, навіть коли Христос скаже до нас, чого ти сумніваєшся, мали надію на те, що Він знову ж таки знайде можливість нас спасти і вийняти із цього зла. Сьогодні то питання звучить до кожного з нас. Чого ти сумніваєшся? Чому ти боїшся? Чому ти думаєш, що ти є сам, сама? Чому тобі здається, що ти не маєш можливості врятуватися? Чому ті всі смутки, ті тривоги тебе доїдають? Хіба ти не знаєш, що Господь Бог може тебе врятувати? Хіба ти не знаєш, що ти є цінною чи цінним для Нього найбільше? Тому, дорогі, давайте будемо взивати до Нього оцими словами: «Господи, рятуй мене», і з впевненістю, що Він знайде спосіб, як нас врятувати, і все буде так, як має бути.